Замовлення на 1000 гривень для племінниці, яке вже буде скоро відправлене. Звичайно, все у рожевому кольорі, бо племінниця любить рожевий, ну а куди ми без нього? Щіточка для зубчиків у формату на пальчики. Одягати і зручно брати з собою в дорогу. Якщо ваша малеча вже доросла і ви хочете, щоб вона не бігала туди-сюди з квартири на вулицю, то ось такий зручний пісюарчик на майданчик буде саме то. 230 гривень термоналіпки, які просто ідеально підлаштовуються у дитячий горщик. Просто їх кладете всередину горщика, дитина робить маленькі справи і з'являється яскрава картинка. Пау! Щіточка для зубів і ясен. Тут не просто вже як чистити зубки, а ще і ясенка, якщо в дитини чухається трішки. Щіточка від 3 до 8 і від 8 до 12. І також є обмежувач, який не дозволяє, щоб дитинка далеко запихнула ці щіточки. І, звичайно, наш бестселер на півмільйона переглядів — це ось такий дитячий браслетик, який просто підкорив весь інтернет, адже з ним ми можемо спостерігати, як малеча ходить з вами і нікуди не бігає.